До слова запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук.
Дякую. Вельмишановний пане Президенте, шановні учасники Конгресу, насамперед дякую за цю можливість сьогодні бути присутнім тут для того, щоб наприкінці року підвести підсумки нашої діяльності. Мені здається, що ці підсумки характеризуються трьома основними словами. Перше слово – це єдність. Тому що саме єдність – це той щит, проти якого не може знайти підступ наш ворог. І він робить все для того, щоб роз'єднати країну, тому що для того, щоб використати стародавнє правило «роз'єднуй і володарюй». І тому, чим довше ми це будемо усвідомлювати, чим довше це буде лейтмотивом нашої діяльності, тим вищі шанси у нас на перемогу. Тому що ми бачимо, що попри те, що ми різні, попри те, що ми великі в різноманітті своєму, як Україна, єдність – це те, що дає нам велику волю дивитися в майбутнє. І саме єдність, єдність Європейського Союзу вчора стала підставою для того, щоб вона унаслідувала приклад єдності українського народу. І саме це стало запорукою нашої чергової перемоги. Я хочу також подякувати усім, хто доклався по максимуму для того, щоб вчорашнє рішення стало можливим. Друге, мені здається, важливе слово, про яке ми маємо говорити, це слово «правда». І, цитуючи класика, я хочу сказати, що саме український народ – це народ, якого правда сили ніким звойована ще не була. І саме в професійній дискусії, в чесній дискусії один з одним ми знаходимо ті підходи і ті бачення, які дають можливість нам триматися і перемагати. Тому що в чесному ставленні і в єдиному ставленні один до одного ми маємо усвідомлювати, що наш шлях має бути єдиний, зрозумілий. Ми не повинні, як вже сказав президент, ділити громади на ті чи інші. Ми не повинні в громадах вести дискусії, що в державі повинен бути бюджет війни, а в нас повинен бути бюджет процвітання. Ми єдині і тому сильні. Ми сильні і правдиві, і тому переможемо. І саме перемога – це третє слово, яке, я переконаний, найближчим часом дасть можливість вкотре підкреслити всю велич і силу українського народу. Тому дякую вам за цей час, дякую за, за ваші зусилля і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!